Когда на площадке команда «Пуск», земля тоже маленько дрожит. Короче, ты мне зубы здесь не заговаривай, ты лучше объясни, почему ты качеля.
«Свинярів» показав рівненському глядачеві народний молодіжний театр «Від Ліхтаря». З нагоди 30-річчя, яке колектив святкує цього року, у постановці грали його випускники, учасники відомого рівненського гурту «Ot-Vinta».
Гурт «Ot-Vinta» всім складом, всі четверо ми граємо в цій виставі. Можна сказати, звертаємо увагу всього суспільства на такий жанр мистецтва, як театр. Варто ходити на вистави, переживати разом з героями і частіше задумуватись про життя.
Вистава «Свинарі» поставлена за п'єсою російського драматурга Володимира Жеребцова «Подсобное хозяйство». В театрі «Від Ліхтаря» п'єси цього автора ставлять вже не вперше. Вибір драматурга не випадковий.
На сьогодні автор Владимир Жеребцов – це російський драматург, якого порівнюють із Чеховим. Тобто це рівень психологічної драми Чехова.
Вистава переносить нас у радянські часи. Тут показана армія у всіх її проявах, нестатутні відносини, дідівщина. Але попри весь негатив обов'язково перемагають гідність, віра та добро. Марина Фурс, Юрій Кобів. Новини Рівного.